Так, привіт, громаду, зрителі, жителі Ютуба. Чи ви там щось побачите, чи ні, я на білому-білому полі. Взяв ось лижі, палки. Машиною там воно під'їхали з групою підтримки. Приїхали покататися тут по наших балках на лижах. Заразом я приїхав подивитися на своє поле, посіяне прямим посівом. По соняшнику. Відмачайтеся. Пшеничка тут. Це так тут на великому склоні. Зараз туди вверх вийдемо, ще з'їду. Тут такий уклон хороший, градусів 15. Якраз для новичка на лижах то що треба. На лижах, звісно, я в дитинство тут прокатався все дитинство на цих лижах. Це ці балки всі вони були мною з'їжджені. Отам воно ставок, отам ставок. Всі з утра до вечора ганяли. Лижі не такі, як зараз. Раніше які були дерев'яні, кирзові чоботи шурупами прикрутив. Бо ті вічно защолки такі були, що спадали, шурупами прикрутив, щоб намертво. І все дитинство об'їздив. Так, ну що ми сюди приїхали на пшеничку, подивимося. Снігу, сніжний покров десь від 20 до 30 сантиметрів. Як тут понять, розрить. Ну, я палку витягну. О, ух ти, ніфіга, кажу 23, тут всі 40. Дивіться. Ну це воно примерно скрізь одинаково. Зараз прийдемо ще подивимося. Тут щось зайці бігали, чи хто це тут, якісь вовки. Так, а тут що у нас робиться? О, а тут. А ну тут. О, ну. Я так примерно засікав від 20 до 30. Ну це так містами. Ну, в принципі, ніде зметяного взагалі немає, вся пшениця накрита. Чудово. Палки своє діло роблять. Отам дивлюся, воно поля поорані. Оранка. Тут була кукуруза в людей. І дивлюся, воно палиться. Ну, тобто виглядають грудочки з землі. Ну, видно воно там, може на камеру не дуже, ну я бачу, що воно борозди, отак от дивишся, борозди, от плуга видно навіть. Воно там свальна борозда, воно геть лиса. Ну, коротше, там снігу немає. Так що палки своє діло роблять. Там нічого не остається, а в нас тут по палицях капітально. Я думаю, пшенички це буде якихось міліметрів, там хай даже 50 набагато, ну, фору буде, чим на других полях. Так, що тут? Так, не знаю, як я з'їду, щоб вам відео не затягувати зараз, якщо не шльопнуся. Бо одною рукою знімати, одною палиці держати. Ну так, потихеньку поїдемо. Зараз скорость наберемо. Так. Так що, ребята, воно там на санках катаються. Ну, потихеньку, бо без палок, ви знаєте. Ну, скільки років на лижі не ставав. Ну, Зоро воно там бігає. Ух, красота! Куди там Буковелі братися? Ото що підйомника немає. Ну нічого, зато вийшов, зато із цим задоволенням з'їхав. Так. Горка ще одна тут. Так, воно там мене теж відео знімають. Всі фоторепортери, так. Ух, красота! Тут дорога була прогорнута трохи. Достав. Що там репортер? Так, ну все.
Треба, щоб я ставала на лижі.
Да. А, ти ж замерзла?
Ні, не замерзла, мені теж прикольно покататися.
Так. Ну що, всім пока. Поїхали далі.